Останні штрихи у пересадці моєї орхідеї, коли і як краще її зробити. Посадка у закриту систему. А канал «Світ моїх захоплень». Помічаю, що корінню тут стало тісно. Воно сьогодні не полите, тому що я планую пересадку. А деякі фрагменти корінчиків, саме бачите, виповзають із горщика. Саме це мені не подобається. Попереду зима, активне зростання уповільниться. А саме при активному зростанні, при розкукленні, яке я спостерігаю, потрібно робити пересадку. Це є сприятливі умови для пересадки. Активне зростання коріння помічаю і у вазоні. Ця рослина пройшла лікування від тріпсів актарою. Верхній листочок пошкоджений, то саме сліди їх шкідливої діяльності. У посадці використаю кору крупної фракції. Зібрала її у лісі і зробила декілька етапів обробки. На каналі маю відео підготовки кори. Горщик підготувала прозорий, а саму посадку робитиму у закриту систему. Матеріали, в котрі буду садити орхідею, у мене знаходяться в мисці. Чому в мисці? Тому що я їх повторно оброблювала, я їх обдавала кип'ятком. Цей велетень заповнить частину горщика, і то мій творчий пошук. Першим покладу керамзит. Керамзит також викип'ячувала. Керамзит в посадці виконує роль дренажа. Наступним шаром покладу мох. Така кількість в горщику поверх керамзиту. А далі, як же цікавіше поставити мені фрагмент кори, щоб це було розумно, трималось і орхідеї подобалось. Приблизно так це виглядає. Але, друзі, скажу вам, що не з того трохи почала. Потрібно орхідею дістати з горщика, розглянути коріння і, можливо, на деякий час її зоставити, корінчики напиватися, можливо, їх потрібно обробити. Ретельно роздивлюсь, в якому стані вони знаходяться. А потім уже готувати ємність для того, щоб їх пересадити. Оці моменти мене, звичайно, напрягають. Я буду старатися, щоб їх не пошкодити, зберегти і акуратно дістати. Ну, бачила, деякі орхомани навіть обрізають їх, а мені так шкода. Тут вам зразу покажу, бачите, ще йде активне зростання коріння. І орхідея, коли знаходиться в активному рості, отак коріння або листочки, то саме час для її пересадки.
Слова тут зайві, буду працювати мовчки. Моя задача дістати рослину. Я коли минулого разу її садила в цю ємність, я посадку робила воздушну, легку, але коріннячко розрослось і тут все так утрамбувалось. Ну що, господа, льот тронувся. Дістаю, дістаю акуратно і тут стараюсь зараз показати вам, що цей корінчик, я його поверну в горщик, і я його, такого блудного хлопця, акуратно дістану. Такий вигляд має коренева. Вона непогана. Підгнівання ніякого я тут не бачу. Ну, може, десь якийсь корінчик потрібно і відрізати. Зараз роздивлюсь. Одне ось тут є коріннячко, бачите, воно таке сухе. Ближче покажу. Отут воно. Я його приберу. І ще, можливо, парочку якогось. А так все остальне зоставлю. Квітонос врізаю. Для орхідеї кориця антисептик, і тому я оброблю корицею. Дам рослині трошки підсохнути, а потім почну посадку. Після посадки сьогодні поливати не буду. Полив зроблю дня через два HB 101, укорінювач, епін. Один із цих препаратів, одну-дві краплини препарату на літр води. Ну, тепер продовжуємо посадку. Повертаємося до горщика. Тут деякі вже фрагменти розташовані. І я подивлюсь, як буде виглядати рослинка в цьому горщику. Ну, мені здається, їй пасує. Закріпляю її за допомогою цієї палички. Вона трошки коротка, але для початку то добре.
Посадку робитиму легку, повітряну, утрамбовувати ґрунтосуміш не буду. По результату маємо таку посадку. Кореневу зберегла, наскільки це можливо. Ну, не було пошкоджень. Закрита система, полив він відрізняється, тому я приготувала кокосове волокно і ним поверху таку одіялко зроблю. Саме так це буде виглядати. Буде легше зливати воду і естетично, на мій погляд, гарно. Полив перший зроблю через 2-3 дні, тому що і кора, і керамзит, і волокно кокосове, воно проходило обробку, воно напиталось вологою, коріння все, що йому потрібно, потягне.
Далі рослині дамо спокій, тому що вона отримала певний стрес. Після пересадки орхідею потрібно помістити у затінене місце і оберігати від сонячного проміння та протягів. Уважно спостерігати після першого поливу за рослиною. Саме її стан підкаже мені, наскільки вона адаптувалась до нових умов.
А я своїй орхідейці бажаю здоров'я, натхнення та гарного цвітіння. А сам полив потрібно відрегулювати, краще не долити, тому що надлишок вологи – то причина кореневої гнилі.